Друзі, прошу вибачення за те, що я в автівці записую наші академічні лекції з вивчення Конституції України, де знаходжу час, там пишу. Зараз зачитаю велику статтю 85-ту, нагадаю, з розділу 4 Конституції України, називається Верховна Рада України. Поїхали. До повноважень Верховної Ради України належить внесення змін до Конституції України в межах і порядку, передбачених розділом 13 цієї Конституції. Ми ще дійдемо туди. Призначення всеукраїнського референдуму з питань, визначених статтею 73 цієї Конституції. До речі, ми цю статтю вже пройшли, і там сказано, що всеукраїнський референдум може призначити або Верховна Рада, або президент. Прийняття законів – це, до речі, головне завдання депутатів, прийняття законів. Нагадаю статтю, де сказано, що юридичної відповідальності за голосування за закони депутати не несуть. Подивіться раніше, були записи. Затвердження державного бюджету України та внесення змін до нього, контроль за виконанням державного бюджету України, прийняття рішення щодо звіту про його виконання. Звіту перед нами з вами, до речі. Ну, звичайно, депутати звітують у залі Верховної Ради, але це звіт для нас з вами, як виконаний державний бюджет. Далі, визначення засад внутрішньої і зовнішньої політики, реалізація стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Як можна було внести в Конституцію вступ в ЄС та в НАТО, я не знаю. Такі союзи можуть існувати, можуть розпадатися, можуть змінити напрямок і так далі. Я думаю, що це було зайве. Хоча, знову ж таки, може, це захист нас із вами. Просто я не знаю, для чого це. Але в цій статті сказано, що звітування, визначення засад зовнішньої і внутрішньої політики, реалізації стратегічного курсу держави щодо входу в Європейський Союз та в НАТО, це у нас державницьке завдання депутатів. Ладно, йдемо далі. Затвердження загальнодержавних програм економічного, науково-технічного, соціального, національно-культурного розвитку, охорони довкілля. Думаю, що ви не знаєте про ці загальнодержавні програми. І призначення виборів президента України у строки, передбачені цією Конституцією, заслуховування щорічних та позачергових послань президента України про зовнішнє і внутрішнє становище України, Цікаво, що президент не може знати повністю і не може відповісти на всі питання зовнішнього і внутрішнього становища, тому що для цього є цілий Кабінет міністрів, комітети Верховної Ради і так далі. Ну, президент може зібрати цю інформацію і просто бути таким спікером. Ну, хай буде так. Оголошення та за поданням президента України стану війни і укладання миру. Схвалення рішення президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. Усунення президента України з поста в порядку особливої процедури, називається ця процедура імпічмент, встановленому статтею 111 цієї Конституції. Ми, до речі, до цього ще дійдемо. Розгляд і припинення рішення щодо схвалення програми діяльності Кабінету міністрів України. Призначення за поданням Президента України Прем'єр-міністра України, міністра оборони України, міністра закордонних справ України, призначення за поданням Прем'єр-міністра України, інших членів Кабінету міністрів України, голови Антимонопольного комітету України, голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України, голови Фонду державного майна України, звільнення зазначених осіб з посад, вирішення питання про відставку Прем'єр-міністра України, членів Кабінету міністрів України. Оця спарка Верховна Рада, Президент України, подання кандидатур, заслухання їх діяльності, звільнення, оновлення цих посад. Ви подивіться останні статті в пресі. Це завжди скандали, корупція і так далі. Тобто десь є якась така величезна неефективність, чи подають не тих, чи затверджують не тих і так далі. Навіщо брати на ці посади людей, яких за рік, два, три, чотири потім наздоганяють, переслідують, кримінальні справи, НАБУ і так далі. Ну куди це годиться? Призначення на посаду та звільнення з посади за поданням Президента України, голови Служби безпеки України. До речі, така ж сама ситуація. Хорошковський і так далі. Що за голови Служби безпеки України? Здійснення контролю та за діяльністю Кабінету міністрів України відповідно до цієї Конституції та закону. Затвердження рішень про надання Україною позик економічної допомоги іноземним державам та міжнародним організаціям, а також про одержання Україною від іноземних держав, банків, міжнародних фінансових установ позик, не передбачених державним бюджетом України. Здійснення контролю за їх виконанням.
Друзі, наші депутати мають затверджувати рішення щодо запозичень, ну, щодо займів іншим державам. Не знаю, кому Україна дає займи, може і дає. Це взагалі дуже цікаво. Думаю, що публічно ми про це не чуємо. Але також, якщо ми отримуємо, то наші депутати, це ми їх обрали, дали їм повноваження контролювати ці рішення і нам з вами, народу, доповідати, скільки ми взяли, для чого ми взяли, контроль за використанням. Майже ніхто не знає цього. Звичайно, що є інституції, які це публікують. Або вам не цікаво, або нам всім не цікаво, або ми просто не знаємо, як це прочитати, якщо ми не згодні, у нас є додаткові питання, що із цим робити. Хоча в попередніх читаннях Конституції там було, як працювати з держчиновниками, з держустановами, як витребувати з них відповіді. Кожен з вас може витребувати відповідь, скільки ми запозичили, як ми хочемо віддавати ці гроші, куди вони пішли. Далі йдемо. 15. Прийняття регламенту Верховної Ради України, призначення 16. Призначення на посаду та звільнення з посад голови та інших членів Рахункової палати. В Польщі офіцери Рахункової палати – це дуже важливі персони. Їх небагато, але якщо їх висновок негативний, це все, це як вирок. Я думаю, що в нас потрібно було б зробити Рахункову палату якимось додатковим незалежним органом і так далі. Призначення 17. Призначення на посаду та звільнення з посади уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, заслуховування його щорічних доповідей про стан дотримання та захисту прав і свобод людини в Україні, призначення на посаду та звільнення з посади голови Національного банку України за поданням Президента України. Така ж ситуація, як і з Бакановим. Минулий пан Шевченко, голова, ну, вдуматися тільки, голова НБУ, Національного банку України, незалежний, потужний, міжнародний, наддержавний орган в розшуку. Ну, як це? Ну, хто його подавав, має сісти в тюрму. Хто його затвердив, має сісти в тюрму. Як ви винайшли голову Національного банку України, який згодом в розшуку? Люди, ви хто такі, хто таку кандидатуру знайшов, і ви хто такі, хто затвердив? Ви не відчуваєте своєї відповідальності за те? Пана Шевченка шукають, а всі ті, хто подмахнув його, сидять собі і далі отримують з наших податків зарплатню.
Далі, призначення на посади та звільнення з посад половини складу Ради Національного банку України, половини складу Ради Національного банку України, призначення на посади та звільнення з посад половини складу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, призначення на посади та звільнення з посад членів виборчої комісії за поданням Президента України, затвердження загальної структури чисельності та визначення функцій Служби безпеки України, Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також Міністерства внутрішніх справ. Схвалення рішення про надання військової допомоги іншим державам, про направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав чи про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України. До речі, розміщення баз іноземних баз та розміщення Збройних сил інших держав в Україні заборонено Конституцією. Але згідно із цією статтею, за поданням президента, за схваленням Верховної Ради, можуть бути в Україні іноземні війська. Може, це і гарно. Встановлення державних символів України. За 30 років не прийняли великий герб, велику печатку. Я вже мовчу про те, що мені особисто строки гімну Конституції, гімну України взагалі не подобається. Сам вірш. Ну да, ну і за 30 років я вже сказав, у нас немає, не прийнятий великий герб, велика печатка. Це ні на що не впливає, але все ж таки. Надання згоди на призначення на посаду та звільнення з посади президентом України Генерального прокурора, висловлення недовіри Генеральному прокуророві, що має наслідком його відставку з посади. Призначення на посади третини складу Конституційного суду України. Пункт 27 частини 1 статті 85 виключено. Відповідно, я не знаю, що там було. До речі, я читаю останню версію Конституції з сайту Президента України. Дострокове припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим за наявності висновку Конституційного суду України про порушення нею Конституції України або законів України, призначення позачергових виборів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. 29. Утворення і ліквідація районів, встановлення і зміна меж районів і міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування і перейменування населених пунктів і районів. До речі, щодо цього пункту.
Моя особиста думка, ну давайте вулиці називати там квітковими, позитивними, посмішковими, ще якось, щоб потім не перейменовувати. Ми називаємо вулиці іменами, до речі, начебто проголосованими в радах міст, обговореними начебто із містянами, але ж ви всі знаєте, що це не так. Народжуються вулиці, хто придумав ці назви, хто ці люди, що це за прізвища. І не потрібно казати, що ми не освічені люди, я маю на увазі ті, хто живуть, от вулицю перейменували, імені кого? Може, це гарна людина, я не проти. Не обговорювали. Не прийшла листівка, не було пропозицій і так далі. Десь на сайті вказано, що давайте проголосуємо, в Дії сказано, що давайте проголосуємо. Хтось проголосував, якась там частина людей. Я думаю, що потрібно по-іншому робити. Або називати вулиці нейтрально, так, щоб ні Польща, ні інші сусіди не мали претензій, що у нас там міста, проспекти, вулиці і так далі називаються якось особливо. І для того, щоб не потрібно було перейменовувати. Може нейтрально, може нейтрально-позитивно. Далі, 30. Призначення чергових та позачергових виборів до органів місцевого самоврядування. 31. Велика стаття, друзі, я вам казав. Затвердження протягом 2 днів з моменту звернення Президента України указів про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або окремих її місцевостях, про загальну або часткову мобілізацію, про оголошення окремих місцевостей зонами надзвичайної екологічної ситуації. 32. Надання законом згоди про обов'язковість міжнародних договорів України та денонсації міжнародних договорів України. До речі, дуже також цікаво. Будь-який договір може бути денонсовано. Тобто не страшно, не проблематично укладати договори, які потрібно вкласти сьогодні. Це може бути договір про мир, перемир'я, про зміну кордонів, хоча це питання загальноукраїнського меморандуму і так далі. Можуть бути і інші договори, але тримайте в голові те, що будь-які договори, згідно із Конституцією, можуть бути денонсовані, тобто розірвані і так далі. Сьогодні на потребу дня, заради виживання, заради будь-чого, якщо це, звичайно, не корупційні або не політичні ігри, можна затвердити договори, йти далі, а потім їх денонсувати. Ну, такий закон. Здійснення парламентського контролю у межах, визначених Конституцією та законом. Прийняття рішення про направлення запиту до Президента України на вимогу народного депутата України, групи депутатів Чи Комітету Верховної Ради України, попередньо підтриману не менш ніж однією третиною від конституційного складу Верховної Ради України. 35. Призначення на посаду та звільнення з посади керівника апарату Верховної Ради України, затвердження кошторису Верховної Ради України та структури її апарату. Голову даю на вічі, що ніхто не знає кошторис утримання Верховної Ради України та структуру її апарату. Я маю на увазі із нас з вами. Ніхто не знає, де це взяти. І якщо там будуть статті, які вас не влаштовують, там зарплати народних депутатів, оплата їм квартир тощо, і ви, і я не будемо знати, як з цим працювати. Хоча можемо із цим працювати. Можемо бути проти, можемо відізвати і так далі. Так, якщо ви зараз на фоні чуєте постріли, то це працює ППО. Бо обстріл Києва зараз. Так, йдемо далі. Затвердження законом Конституції Автономної Республіки Крим, змін до неї. Верховна Рада України здійснює також інші повноваження, які відповідно до Конституції України віднесені до її відання. Так, це була Конституція України, стаття 85, дуже велика. Вона регламентує роботу Верховної Ради України. Сподіваюся, що ви знайшли час прослухати. Діліться цим нашим з вами каналом, хай решта людей підписуються, пишуть, як завжди, негативні якісь речі, є люди, які підтримують. Було б цікаво, якщо б у вас були пропозиції. Можна не оформлені пропозиції. Ми Vox Populi, глас народу, ми можемо і маємо право не оформлювати свої ідеї. Хай депутати це оформлюють, але ми маємо право вимагати. Депутати, насправді, це наші з вами люди, працівники. Я знаю, що ви більшість, може, і не вірите в там «Слуга народу» і так далі, але це так насправді і є. Ми маємо вплив.